Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз і хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться всі борються. За український ринок я знаю в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є: якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників. Да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да? Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі. Могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали. А капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові. Не. Хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Який генератори здорові сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться стоїть будочка, яка рветься. Це Ukrainian Рибілд. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається про нашумівшого цього міндіча, оцю вся історія, Корупція в Україні, оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типа, зробіть один, два, три, чотири, п'ять. Ми вам переведемо гроші. да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. О, тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може. Не то, що зруйнуватися і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним взагалі такі заходи існують. Але завдяки не хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій фінансувань, які б за які вже мали б щось побудувати, бо, да, Але ну коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за всю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, вони сар саркофаги роблять гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони е що говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось типу, електростанції і покривати їх, типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни, цієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую як от Британія поняли? Час такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, але ну, трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси. Вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не хочуть отримувати зарплату онлайн. За розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Люди з гроші ніяк куда і вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію і домовляться і прожимати рашку на якісь домовленості. Нормальні рашка вже тут давним давно до по заслугам получить за ті останні чотири сотні років, як вона злучається з Україною і з Українців. Знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте розповсюджуйте це відео. Буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце скільки ходжу, це відео записую. Я ще не обійшов повністю. Я тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. І все буде вже Україна. Ось, будь ласка, ребул Ukraine. Гляньте Європейського масштабу захід. Не на бумажки, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім па-па.